Розділ перший. Тиша, що говорить про вдячність. Коли вечір опускається на землю, і сонце схиляє голову за обрій, серце починає шукати тишу. Але не ту, яка порожня, а ту, що наповнена спогадами, почуттями, молитвою. Усе, що було протягом дня, спливає перед очима: радість і розчарування, зустрічі і втрати, слова і мовчання. І в цій хвилині, коли небо темнішає, а душа стишується, приходить час подяки. Не кожен день дарує те, чого ми прагнемо. Але кожен день – це подарунок. Не завжди ми отримуємо відповіді, яких чекали, але завжди маємо змогу звернутися до того, хто чує. Увечері стає легше зрозуміти: все, що ми маємо, не наше досягнення, а милість. Повітря, яким дихаємо. Люди, які поруч. Їжа на столі. Безпека у домі. Навіть ті труднощі, які здавались тягарем, можуть бути інструментами Божої присутності. Книга Псальмів нагадує: добре дякувати Господові й співати імені Твоєму, Всевишній, оповідати зранку про милість Твою, а правду Твою ночами, Псалом 91. Саме вночі, коли світ стихає, найгучніше чути голос вдячності. Не тому, що вночі щось змінюється, а тому, що ми самі стаємо уважнішими. Наші серця відкриваються. Молитва подяки – це не список досягнень. Це стан душі. Це не формальність перед сном, а зустріч з джерелом усього доброго. Коли ми дякуємо, ми визнаємо, не ми – джерело свого життя. Ми лише приймаємо, тримаючи долоні відкритими. Дехто скаже, за що дякувати, коли біль перевищує радість. Але вдячність – це не про відсутність болю. Це про присутність Бога навіть у ньому. Коли втрачаємо, коли плачемо, коли не розуміємо, саме тоді вдячність стає якорем, що не дозволяє потонути. Бо вона веде погляд не на втрату, а на того, хто тримає. Вдячність – це дорога. І вона починається з маленьких кроків. Вечір – це можливість згадати, що сьогоднішній день був не випадковістю. Ми не зобов'язані були його мати. Але ми його отримали. І кожна мить – це простір для вдячності. Навіть у темряві. Бо темрява не може заглушити світло, яке йде зсередини. Погляньмо навколо. Якщо маємо дах над головою, це привід для подяки. Якщо змогли почути голос близької людини, це дар. Якщо тіло ще дихає, це можливість. Подяка починається не з великого. Вона народжується з малого. І тільки тоді, коли ми навчаємось дякувати за мале, Бог довіряє більше. У Євангелії Ісуса зустрічає 10 прокажених. Вони очищуються, але лише один повертається, щоб подякувати. Один із 10. І саме він чує від Ісуса: «Віра твоя спасла тебе», Лука 17 розділ.
Подяка – це не просто вічливість. Це духовна дія. Це акт віри. І це спасіння для душі. Тож коли закінчується день, коли тіло стомлене, а розум просить тиші, не закінчуймо його порожньо. Завершимо подякою. Навіть короткою. Навіть подумки. Це як запалити свічку в темряві. Це як залишити світло в душі, перш ніж очі зімкнуться. Увечері ми не просто відпочиваємо. Ми переосмислюємо. Ми підводимо підсумок. І якщо в цьому підсумку є подяка, значить день був прожитий недарма. Бо вдячне серце – це серце живе. А живе серце – це серце, в якому Бог присутній. Розділ другий. Серце, яке бачить невидиме. Не всі благословення мають вигляд подарунка. Деякі приходять у вигляді втрат. Деякі – у формі затримок, мовчання або болю. Але коли настане вечір, і серце згадає день у всіх його відтінках, щось усередині почне бачити глибше. І в цій глибині народиться нове бачення – вдячність за невидиме. Ми звикли дякувати за те, що бачимо. За гроші, за здоров'я, за успіх. Але життя Біблії вчить іншого. Апостол Павло писав: «За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас у Христі Ісусі», 1 до Солунян, 5 розділ. За все, не лише за добре. І саме тут розкривається таємниця духовної зрілості – навчитися бачити присутність Божу там, де зовнішні обставини ніби мовчать. Можливо, цей день не приніс відповідей. Але він приніс терпіння. Можливо, ми не отримали того, що просили, але знайшли те, що давно втратили – мир. А може, ми просто встояли. Не здались. І це вже перемога, за яку варто дякувати. Вдячність змінює фокус. Вона не заперечує реальність, вона її освітлює. Серце, що дякує, починає бачити невидиме. Воно бачить руку Божу, навіть якщо шлях складний. Воно бачить його охорону, навіть коли небезпеки лише здалеку. І бачить його план, навіть якщо поки нічого не зрозуміло. Саме ввечері, коли знімаються маски, а суета стихає, Бог починає торкатися нашої глибини. І там, у найглибшому шарі душі, ми можемо почути його запитання: «А що ти сьогодні побачив? Що з усього дня залишилося в серці? І чи є там місце для подяки?» Подяка – це не реакція на комфорт. Це вибір. Це свідома дія. Це як світло в темряві, його не завжди видно здалеку, але воно змінює все, до чого торкається. Подяка – це не завжди логіка. Це віра. Це довіра до Бога, навіть якщо шлях веде через пустелю. Пригадаймо історію з книги Виходу. Народ Ізраїлю виходить із Єгипту. Свобода – це відповідь на молитви поколінь. Але в пустелі починається нарікання. Вони забувають, що навіть в пустелі є манна. Вода зі скелі. Хмара вдень і вогонь вночі.
Їх веде Бог. І саме цього часто бракує нам – бачити присутність Божу посеред того, що здається звичайним. Молитва подяки – це як вправляння зору. Що більше ми дякуємо, то ясніше бачимо. І з часом серце починає розрізняти навіть тихі знаки Божої любові. Інколи через людину, яка подзвонила вчасно. Або через слово з Писання, яке торкнулося саме тоді, коли серце знемагало. Або навіть через розчарування, що не дало зробити крок у прірву. Вдячність – це нагадування собі: ми не залишені. Бог поруч. Навіть якщо ми його не відчуваємо так чітко, як хотіли би, його турбота не завжди гучна. Але вона постійна. Вона, як подих, не видно, але без нього не живемо. І коли день згасає, і темрява опановує вікна, саме тоді можна увійти в глибший вимір молитви. Не просити, не жалітись, а просто дякувати. За невидиме, за приховане, за те, що тримає нас тоді, коли ми самі себе втримати не можемо. Це шлях не для емоцій, це шлях для духа. І він змінює людину. Не назовні, а зсередини. Серце, яке дякує, уже не таке, як учора. Воно глибше, воно спокійніше. І воно готове прийняти ще більше. Бо вдячність – це посудина, яку Бог наповнює. Розділ третій. Там, де дякуєш, там зцілюєшся. Увечері серце втомлене, тіло просить спокою, а душа шукає глибшого змісту. Саме тоді молитва подяки починає діяти як ліки. Не миттєво, не як чарівна формула, а поступово, шар за шаром, спогад за спогадом, вона очищує розум і зцілює внутрішні рани. Є біль, про який ми не говоримо. Біль, що причаївся в куточках пам'яті, слова, які нас поранили, вчинки, що розчарували, втрати, які залишили по собі порожнечу. Але коли ми починаємо дякувати, щиро, з глибини душі, цей біль поступово втрачає силу. Бо вдячність витісняє образу. Вона, як протилежність зневірі. І як тільки серце починає говорити «Дякую, Боже, навіть за це», починається внутрішнє оновлення. Зцілення не завжди означає зникнення болю. Іноді це нове сприйняття, нове світло на стару історію. Іноді це здатність подивитися на те, що колись здавалося трагедією, як на частину шляху, який привів нас до зрілості. Вдячність відкриває ці двері. У книзі Йова історія людини, яка втратила все – дітей, здоров'я, багатство, друзів. Але в його устах не зникли слова довіри до Бога. І врешті-решт, коли він визнав: «Я знаю, що мій Викупитель живе», почався процес зцілення. Бог повернув йому більше, ніж було. Але найперше, він відновив його душу. І вдячність була початком цього шляху.
У нашому житті бувають подібні періоди. І навіть якщо в нас немає втрат, схожих на Йова, кожен має свої рани. Подяка – це не спосіб їх замаскувати. Це шлях дозволити Богу увійти в них. Молитва подяки – це як ключ до замкнених дверей, за якими ми ховали свої сумніви, страхи, розчарування. І коли ми цей ключ обережно повертаємо, Бог входить. Не з осудом, а з милістю. Є особлива сила у подяці перед сном. Вона як мазь на втомлену душу. Вона як ніжний дотик до місць, де ще болить. І поступово щось змінюється, ми не просто миримося з тим, що було, ми починаємо бачити в усьому слід Божої руки. Навіть у розбитому. Людина, яка дякує щовечора, починає краще бачити своє серце. Бо молитва подяки – це дзеркало. У ньому відображається не лише день, а й наша внутрішня позиція, чи ми сповнені нарікань, чи зростає в нас довіра. І якщо ми помічаємо, що вдячності мало, це не осуд, це запрошення змінити щось. Почати з малого. Навіть з одного речення «Боже, дякую тобі, що я є». Вдячність – це внутрішній поворот. Як дорога, що веде не до обвинувачення, а до примирення. Не до втечі, а до зустрічі. Там, де дякуєш, там Бог відкриває себе як цілителя. Бо вдячне серце не тільки просить, воно приймає. І в цьому прийнятті починається оновлення. Ввечері ми часто говоримо собі «завтра буде краще». Але якщо в серці вже сьогодні є вдячність, значить, краще вже настало. Бо ми починаємо бачити не лише те, чого ще немає, а те, що вже є, і ця перспектива змінює все. Замість гонитви – вдячність. Замість тривоги – мир. Погляньмо на Ісуса. Перед тим, як звершити чудо, Він завжди дякував. Навіть перед розмноженням хлібів. Навіть перед воскресінням Лазаря. Подяка передувала чуду. І, можливо, в нашому житті саме вечірня молитва подяки стане початком чогось нового, не зовні, а всередині. Бо там, де серце відкрите для вдячності, Бог завжди поруч. Розділ 4. Вдячність як духовна дисципліна. Подяка – це не лише емоція. Це вибір, який потрібно робити щодня. І ввечері, коли світ стихає, саме тоді найлегше почути себе по-справжньому. Те, чим наповнене серце, стане молитвою. А отже, вдячність має шанс стати духовною дисципліною, а не випадковою реакцією на добрі обставини. Духовна дисципліна – це як м'яз, який треба тренувати. Якщо ми не звикли дякувати, молитва подяки може спершу здаватись механічною, примусовою. Але саме в повторенні народжується нова природа. Що більше ми дякуємо, то легше це стає. І не тому, що змінюються обставини, а тому, що змінюємось ми. У Псальмі 100 сказано: «Увійдіть у брами Його з подякою, у двори Його з хвалою». Не з докорами, не з претензіями, а з подякою. Це як внутрішнє правило для душі, кожен вечір – нова можливість увійти у Божу присутність. Не лише з проханням, а насамперед із вдячністю. Ізраїльський народ у пустелі отримував манну щодня. Але з часом вона стала для них звичною, навіть нудною. Те, що було дивом, стало буденністю. Так само і ми часто сприймаємо благословення як щось належне. А потім скаржимося, що в житті немає чуда. Але чудо не зникає, воно просто перестає нас вражати. І тільки вдячність повертає ясність. Коли вдячність стає звичкою, вона починає проростати у всіх сферах. Ми дякуємо не лише Богові, а й людям. Не лише за великі речі, а й за дрібниці. Ми починаємо бачити життя не як ланцюг обов'язків, а як низку подарунків. І навіть коли день був важким, молитва подяки увечері перетворює його на жертовник, на місце зустрічі з Богом. Ця зустріч не завжди емоційна. Іноді тиха, як шепіт. Але саме вона змінює серце. Бо вдячність – це не просто форма. Це зміст. Це стан, у якому навіть найменше починає світитися. І коли молитва стає щоденним ритуалом, у якому подяка – перший крок, то з часом змінюється навіть хід думок. Увечері легко згадати те, що не вдалося. Ті слова, які хотіли сказати, та не сказали. Помилки. Реакції. Але саме в такі моменти молитва подяки стає якорем, що не дозволяє потонути в самоосуді. Ми починаємо розуміти, Бог не очікує від нас досконалості. Він очікує відкритості. І вдячність – це ознака серця, яке вміє довіряти навіть після невдач. Навіть у псалмах, де автори висловлюють біль, тугу, тривогу, завжди є елемент подяки. Вони не приховують своїх емоцій, але в кінці знову повертаються до Бога. До того, хто залишається вірним. І саме ця вірність – причина дякувати. Навіть якщо відповіді ще немає. Навіть якщо завтра буде так само важко. Подяка – це жест віри, я вірю, що ти тут, і цього достатньо. У вечірній тиші, коли розум спустошений, а тіло прагне спокою, варто зупинитися на мить і промовити молитву. Навіть без слів. Навіть подумки. Просто дозволити серцю відчути, ми не самі. Ми не забуті. І те, що маємо, це вже більше, ніж заслужили. Кожна секунда, кожне дихання, кожен новий вечір – це благодать. Дисципліна вдячності не народжується в комфорті. Вона викристалізовується в боротьбі. Але коли серце навчається дякувати навіть у бурі, тоді жоден вітер не зламає його. Тоді молитва перед сном стає не завершенням дня, а початком глибшої тиші. Тиші, в якій Бог говорить, а ми слухаємо.
Розділ 5. Завершити день, небо відкритим. Настає момент, коли день доходить до свого кінця. Все вже зроблено або не зроблено. Виправити вже нічого не можна. Але ще можна побачити все по-іншому. Завершити день не важкими думками, а вдячним серцем. Не прокручуванням помилок, а спогляданням Божої вірності. Бо саме так завершується день, який відкриває небо. Молитва перед сном – це останнє слово, яке ми довіряємо небу. Це духовне підведення підсумків. Але на відміну від людських звітів, воно не націлене на оцінку, а на близькість. Тут не важливо, наскільки ми були успішні чи слабкі. Важливо, наскільки ми залишились із Богом. І саме вдячність перед сном показує, серце ще не зачерствіло. Є глибокий спокій у тому, щоб відпустити день у Божі руки. Просто сказати: «Господи, дякую Тобі». Без довгих фраз, без переліку. Просто дякую. За життя, за дихання, за цей день з усім, що він ніс, за труднощі, які загартували, за зустрічі, що надихнули, за тишу, яка навчила слухати. У книзі пророка Даниїла описано, як він молився тричі на день, стоячи навпроти вікна, що виходило на Єрусалим. І серед тих молитов обов'язково була подяка. Навіть у неволі, навіть під загрозою смерті. Бо вдячність – це не про зовнішні умови. Це про внутрішню орієнтацію, про серце, яке завжди повернуте до Бога. Коли ми дякуємо, ми наче визнаємо, день міг би бути зовсім іншим. Але ми в ньому є, і Бог у ньому був. І, можливо, не все склалося так, як хотілося. Але вдячність – це як крапка в реченні, яке ще не завершено. Вона не ставить крапку в історії, вона ставить крапку в хвилюванні. Закінчення дня – це завжди певний ризик. Ми лягаємо спати і віддаємо себе в руки невидимого. Але саме тому вечірня молитва подяки така важлива. Вона – як акт довіри, як жест спокою, я не тримаю все під контролем, але ти тримаєш мене. І в цьому найглибший мир, який може мати людина. Вдячне серце перед сном – це як світильник, який горить навіть уночі. Воно не гарантує, що завтра не буде бурі. Але воно дає впевненість, буря не знищить того, хто вміє дякувати. Бо той, хто вдячний, завжди має джерело сили. Не в собі, а в тому, хто дарує кожен новий день. І коли очі заплющуються, а тіло відпочиває, душа продовжує молитву. Вона не припиняється з останнім словом. Вона переходить у довіру. Вдячність стає мостом між сьогоднішнім і завтрашнім днем. Вона, як тиха пісня, яку чує тільки небо. У Писанні сказано: «У спокій лягаю я і сплю, бо ти, Господи, єдиний дав мені безпечно пробувати», Псалом 4.
Безпечний сон не той, що в тиші, а той, що в Божій присутності. А в присутність Бога ми входимо не через страх, а через вдячність. Тож коли день завершується, не поспішай просто лягати. Зупинись, подивись у вікно, у темне небо. І промов серцем: дякую. Без гучних слів, без схем. Просто, щиро. Це змінить більше, ніж здається. Це зробить ніч світлішою. І душу легшою. Бо коли дякуєш, навіть тиша стає наповненою. І навіть сон стає молитвою.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.